Ніша вантажоперевезень була заповнена чоловіками. І хоч це була моя мрія, і я про це мріяла і хотіла, але вголос я про це нікому не говорила, тому що не вірила, що це можна реалізувати в житті. Але так як війна внесла свої корективи, і дуже багато чоловіків захищають нас, дуже багато вже не повернулися із війни. Так склалося, що ми можемо підставити свої плечі і заповнити цю нішу, яка наразі напівпуста у нас в Україні. Я живу у невеличкому селі на Уманщині. Працювала у нашому невеличкому селі в органах місцевого самоврядування. Я пройшла там усі щаблі від бухгалтера, потім працювала там секретарем керівника. І останніх 5 років я там працювала сільським головою. Так як пройшло реформування і нашу громаду об'єднали, роботи як такої на зараз немає. Але я дуже люблю кермувати автівкою. Дуже люблю дорогу, дуже люблю простір. І навіть коли працювала я в офісі, я розуміла, що воно не моє. 18 років назад, коли я здавала на категорію С, тепер уже я дізнаюся думки в той час тих людей, які здивувалися і не вірили, що жінка може кермувати автівкою. В той час навіть це було дивно, а тим більш зараз, коли це на вантажівку також дивуються.
Сьогодні ми знаходимося в одній з українських міжнародних компаній у сфері харчових та агротехнологій, яка займається в тому числі і логістикою. В цій компанії є багато транспортних засобів вантажних, і ця компанія потребує багато водіїв. Тому ми сьогодні прийшли саме з нашими жінками-учасницями до цієї компанії, отримали екскурсію і лекції, де розказали про критерії відбору, про умови роботи в цій компанії. Я впевнений, що багато жінок-учасниць захочуть працювати саме в цій компанії. Але загалом у нас 25 українських компаній, які готові брати на роботу випускниць нашого проекту, жінок, водійок саме вантажних транспортних засобів.
Це перше підприємство, за роботу в якому я задумаюся на 90%. Відношення сподобалося. Зарплата в першу чергу, але і що це підприємство як єдина родина, що вони створюють різні свята для своїх працівників. Я дуже люблю грати в теніс, і коли почула, що ще є й тенісні турніри, це в мене тенісна ракетка їздить зі мною у машині. Велосипед – це для мене, я в цьому році купила собі чудовий велосипед, хоч мені вже я і гарного віку, так сказати, але я дуже люблю велосипед, теніс, дороги, Так що, якщо все це пропонує це підприємство, і так як вони розказують, дійсно вони підтримують своїх працівників, то я буду дуже рада, коли вони мене приймуть у свою сім'ю, і я буду все робити для того, щоб бути гарним їм працівником.
У нас триває наш пілотний проект з підготовки жінок-водійок вантажних транспортних засобів. Нагадаю, що в проєкті беруть участь 120 жінок, які вже пройшли теоретичну частину і на сьогодні здають практичний іспит. І кожен день в нас жінки отримують вже посвідчення водія. Важлива частина цього проєкту – це саме працевлаштування жінок. І сьогодні ми перебуваємо в одній з компаній з екскурсією разом з жінками-учасницями. Такі екскурсії ми проводимо кожного тижня, тому що в нас 25 партнерів, 25 компаній, які зголосилися взяти на роботу жінок-водійок, випускниць цього проекту. Це компанії від рітейлу до агротехнологій, і всі вони потребують велику кількість водіїв.
Є дуже гарний вислів. Якщо ви спробуєте, то у вас буде два варіанти, а якщо не спробуєте, то варіант буде тільки один. Обов'язково треба спробувати і дізнатися дійсно, чи вийде, чи не вийде.